Кожний урок зарубіжної літератури – це своєрідний екскурс у певну історичну епоху. Це відкриття невідомого прекрасного світу. Це крок у неосяжний духовний космос. І саме у цю подорож, на зустріч із майстрами художнього слова, авторами безсмертних художніх творів, я запрошую своїх учнів. Намагаюсь допомогти їм відчути справжню естетичну насолоду від зустрічі із літературними героями, проникнути у їх духовний світ, у світ добра і зла, любові й ненависті, краси і справедливості. Працюю вчителем зарубіжної літератури у Шумській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2 з 1991 року. Стикаюся із тими ж проблемами, які є, я думаю, у кожного вчителя зарубіжної літератури. І підручників не вистачає, і літературних творів, і все ж стараюсь ці проблеми вирішувати. Вдалося зібрати, систематизувати деякий матеріал по окремих темах, як от сьомий клас, тема балади. Тут і роботи учнів, зокрема ілюстрації до тих чи інших балад. Ось балада Шиллера «Рукавичка». Ось матеріали «Мистецтво давньої Греції».
В роботі мені допомагає те, що я маю власну бібліотеку. Не скажу, що вона мене задовільняє, тут десь більше 600 книг, та все ж допомога є. Користуюся послугами районної бібліотеки і особливо шкільної. Не уявляю собі школи, де немає бібліотеки. У мене, як і в кожного, мабуть, вчителя, є свої улюблені теми. Це міфологія, Дантовське пекло, Гамлет Шекспіра, Фауст Гьоте, Достоєвського «Злочин і кара». Я дуже люблю уроки поезії. Стараюся творчо підходити до уроків. Зокрема, в лютому із своїми десятикласниками я провела нестандартний урок «У світі сліз, троянд і кохання. Поезія в мелодії». Мені хотілося відкрити перед учнями світ чудових людських переживань, навчити відчувати прекрасне, розуміти і сприймати серцем і душею це прекрасне, познайомити учнів з кращими композиторами, з кращими виконавцями цього прекрасного жанру поетично-пісенної творчості. Для вчителя зарубіжної літератури величезний простір для проведення позакласної роботи. Ніколи я не користуюся готовими сценаріями, я мушу відмучити в собі те, що хочу відтворити своїми учнями. Згадую постановку казки «Терем-теремок», вечір бардівської пісні під назвою «Пісня, гітара і я», вечір поезії, який ми назвали «На хвилях поезії». І от остання робота – інсценізація арабських народних казок «1001ніч». Цю роботу ми назвали «Ночі Шахерезади». Кожен із 26 учнів, моїх шестикласників, знайшов свою роль. Я пропоную подивитися. Не судіть строго.
Так починається наша ніч, прекрасна ніч Шахерезади, найдивовижніша із найдивовижніших, найяскравіша із найяскравіших, фантастична, казкова, таємнича, надзвичайна ніч. Давайте забудемо про 20-й вік, про цивілізацію і наші земні проблеми і поринемо у далеке-далеке минуле, у восьме століття, у країну Персію, а можливо, у Сірію, Індію, Туреччину чи Китай. Полинемо у прекрасне царство Шагріяра, найбагатшого володаря найбагатшої країни. Недовго цар Шагріяр був щасливим. Дружина не шанувала його, за що була страчена. Цар-вбивця повелів міністрові візиру щодня приводити йому дівчину-полонянку, а палачам наказував стинати їм голови. Однак ми вже у восьмому столітті, у замку самого царя Шагріяра, де він приймає свого брата Шахземана.
Брате мій, Шагріяре, побійся великого Аллаха та не знищуй ти це прекрасне творіння землі, дівчат своєї країни, адже за процвітання своєї країни маєш дбати ти, думати про державу. Ти ж бо цар.
Як можеш ти, брате Шахземане, такі речі мені говорити, коли в тебе і самого рана на серці? Мстив я і буду мстити всім жінкам на білому світі. Візир! Наказую привести тобі найгарнішу, найстрункішу красуню. Швидше!
Слухаю, мій повелителю.
Брате, ця краса не заслуговує на те, щоб її вбити. Жалься над нею.
Ніколи, брате, піде вона туди, куди відправив тисячу її подруг.
О, царю, володарю наш! Чим я завинила перед тобою, що мушу помирати? Чи тобі не подобаються мої очі, моя пісня? Чому я повинна йти з цього світу? Адже я така ще молода.
Мовчи, жінко, не мені тебе слухати.
Може, годі, брате, та карати прекрасне жіноцтво?
Ні, все життя буду мстити. Я маю незлічені багатства, тисячі рабів і невільниць, але не шанувала мене моя дружина, і я її покарав. І тепер караю всіх жінок, які є в моєму царстві.
Схаменись, адже й в мене ж така трагедія.
Ні, брате, не умовляй. Я поставив перед собою мету, я її досягну. Візир, виконуй мій наказ.
О всемогутній царю, не залишилося жодної дівчини в нашому царстві.
Що? Як смієш ти мені таке заявляти? Геть! І без дівчини не повертайся.
Прощай, брат, я вимушений покинути твою жорстоку обитель. Повертаюсь до свого царства.
Іди, брате, іди, а я в стражданнях свій вік проведу.
Знаєш, сестричко, я щойно таку цікаву історію прочитала про життя нашого народу у давні часи.
Ой, сестричко моя, Шахерезадо, ти так багато читаєш, ти, мабуть, усе на світі знаєш. Я так люблю слухати твої історії, коли ти мені їх розповідаєш з таким захопленням. Розкажи мені про щось.
Добре, сестричко, але давай залишимо цю історію на потім. А зараз, ось бачиш, до нас батько поспішає. Тату, чому ти такий засмучений?
Що з тобою, татусю? Ти чимось схвильований? Що тебе турбує?
Ой, дочки, не питайте у мене нічого.
Розкажи нам, може, ми тобі в чомусь допоможемо.
Не сила мені більше у царя управляти. Розривається моє серце від безчинства царя.
Що сталося? Чому?
Убив цар Шагріяр усіх дівчат з усієї округи, послав мене знову. А тут, крім вас двох, моїх милих любих діточок, нікого не залишилось. Що ж мені нещасному робити? Приказав без дівчат не повертатися.
О, тату, не страждай так сильно. Послухай своєї доні. Відведи її до царя Шагріяра. А я постараюсь врятувати від смерті всіх дівчат.
Ну добре, іду збиратися.
Слухай, сестричко, що я тебе попрошу. Увечері я пошлю за тобою. Ти прийдеш до царя Шагріяра і попросиш, щоб я тобі про щось розповіла. А далі будеш діяти, як я скажу.
Добре, сестро, я знаю, що ти в мене мудра.
О, красуне, дай подивитися на твою вроду.
О, царю, навіщо тобі врода жіноча? Адже кажуть, та, котра прийде до тебе, приречена на неминучу загибель. То чи варто дивитися на вроду жіночу, на очі ясні?
О, як бачу, ти не з тих, хто боїться могутнього царя, так будеш робити те, що я прикажу.
Повинуюсь, царю.
І танцюєш ти на славу, але на цьому все.
О, благородніший із благородних царів, будь таким добрим, дозволь мені попрощатись з моєю молодшою сестрою, Дуньязадою. Пошли гінця за нею. Це не забере багато часу.
Ну що ж, дівчино, колись я не був таким жорстоким, любив виконувати прохання таких красунь. Приведи Дуньязаду.
Слухаю, твій повелитель.
О, великодушний царю, дякую за можливість востаннє побачити мою сестру, але дозволь мені просити одну єдину річ.
Ну?
Моя сестра щовечора розповідала мені цікаві історії. Нехай вона востаннє мені про щось розкаже.
Ну що ж, розкажи, Шахрізадо, убити я тебе завжди зможу.
Дякую, о благородніший із благородних царів. Люди розповідають, що за часів правління правовірних халіфа Гаруна ар-Рашида жив в місті Багдаді один чоловік на ім'я Синдбад Морсій. Він був дуже бідним і тому носив на голові різні вантажі. Одного разу найняли Синдбада і поніс у одне місце чималий вантаж. В той день стояла важка спека.
О, о, як спекотно! О, не сила носити мені такі важкі речі. Сяду трішечки перепочину.
О, що це так смачно пахне? О, що це за дивні звуки? О, яке життя! О, Аллах, ніхто не йде проти твоєї волі. І ти збагачуєш сам, кого хочеш, і принижуєш сам, кого хочеш. Недаремно господар цього дому купається в багатстві, насолоджується ніжними пахощами, смачними наїдками та напоями. А я сиджу тут, убогий, голодний та втомлений. Навіть ті, які не знають, де їм завтра ночувати, все одно знаходять з часом і спочинок, і притулок. Тільки в мене з кожним роком більше горя та недолі, і не знаю, де спочити, голову де прихилити. Хоч одного роду люди не однакова в них доля. Мене оцетом частує, інших медом пригощає. Що ж, не ремствую справедливо. Недаремно господар цього дому купається в багатстві, насолоджується ніжними пахощами, смачними наїдками та напоями. А я сиджу тут, убогий, голодний та втомлений. Навіть ті, які не знають, де їм завтра ночувати, все одно знаходять з часом і спочинок, і притулок. Тільки в мене з кожним роком більше горя та недолі, і не знаю, де спочити, голову де прихилити. Хоч одного роду люди не однакова в них доля. Мене оцетом частує, інших медом пригощає. Що ж, не ремствую на Бога, суд його суворий.
О, чоловіче добрий, не знаю, хто ти, звідки, але прошу тебе зайти до нашого палацу.
Та що ти? Як я можу? Убогий, нещасний, зайти в це царство раю, я не смію цього зробити.
Так наказав мій господар, тож будь добрий, виконай його волю.
Присягаюсь Аллахом, це місце райський куточок, це, мабуть, палац султана або царя. Салям алейкум, великий господар.
Салам алейкум.
Нехай могутній Аллах принесе тобі багато щастя та добра.
Слава тобі, чоловіче добрий. Благословений той день, коли ти прийшов сюди. Як тебе звати, яким ремеслом займаєшся?
О, володарю, звати мене Сінбад Носій. Я ношу різні вантажі за плату. Через те мене називають Сінбадом Носієм.
Знаю, Носію, мене звати так само, як і тебе, Синбад. Але я Синбад мореплавець. Я хочу ще раз почути ті вірші, що ти читав біля моєї брами.
Не глузуй з мене, втома і тяжка праця роблять людину невігласом.
Не соромся, адже ти тепер став для мене моїм братом.
Навіть ті, які не знають, де їм завтра ночувати, все одно знаходять з часом і спочинок, і притулок. Тільки в мене з кожним роком більше горя та недолі. І не знаю, де спочити, голову де прихилити. Хоч одного роду люди, не однакова в них доля. Мене оцетом частує, інших медом пригощає. Що ж, не ремствую на Бога, лиш суд його суворий.
Синдбаде, життя моє сталося дивовижне. Я розповім тобі всі пригоди, що зі мною трапилися. Поки я домігся сидіти в такому будинку, де оце ти мене бачиш, я здійснив аж сім подорожей. І про кожну є в мене захоплююча розповідь.
Ну що ж, розповідай.
О, чому ти перервала свою розповідь? Адже мені дуже цікаво, що ж було далі, які подорожі здійснив Сіндбад мореплавець. Розказуй, о Шахерезадо.
О, царю, вже ніч позаду, сонце зійшло. Ти ж повинен був мене убити.
О, ні, ні, я не можу тебе убити, не довідавшись, що ж було далі, адже мені це дуже цікаво.
Якщо у царя буде бажання, то ввечері ми продовжимо нашу розповідь.
Не думав цар Шахріяр, що його життя може стати таким цікавим. Він забув про свою жорстокість. Він забув, що цю дівчину запросив для того, щоб її стратити. І вперше за багато останніх років не міг дочекатися темної ночі. Швидко, дуже швидко були підписані договори між сусідніми країнами про перемир'я. Швидко, дуже швидко цар дав дозвіл на зменшення податків. Швидко, дуже швидко цар вислухав інформацію про події, що сталися в його країні. Але дуже для царя повільно минав день. Бачити Шахерезаду, слухати її приємний голос, а найважливіше знати, що ж було далі, йому не терпілось. І вперше за багато останніх років не міг дочекатися темної ночі. Цар заледве дочекався ночі, а ввечері почалася нова історія.
Ну добре, мій повелителю, розповім я тобі ще одну історію. Древні перекази розповідають, що в одному з міст персидського Хорасана жило два рідних брати. Одного звали Алібаба, а іншого Касим. Після смерті батька жили вони у великій бідності. Однак Алібаба одружився з бідною дівчиною, і жили вони у великій бідності. А Касим одружився з багачкою і швидко розбагатів, загордився. Але одного разу
Що це, милий, у цих мішках?
Усе, усе, тепер ми дуже багаті.
Відкрий мішок. О, що це? Що це? Що це ти, нещасний, наробив? Кого ти обікрав? Де ти награбив цього добра? О, прости, всемогутній Аллах мого покровителя! Дай йому розум, щоб він усвідомив свій поступок. О, як мені тепер в очі людям дивитися? О, як я маю далі жити?
Облиш, жінко, кричати, за кого ти мене маєш? Ти, певно, думаєш, що я, Алі-Баба, можу когось обікрасти? Невже ти не знаєш мене?
Звідки ж у нас таке багатство? Я звикла жити в бідності, не хочу чужого і не заздрю багатим.
О, Аллах, зроби так, щоб замовкла ця нестерпна особа і дала мені можливість висловитися.
Ну, розповідай, що ти там придумаєш у своє виправдання.
А було це так. Я пішов в ліс по дрова. Адже коли я останній раз їх продав, то мені мало що до столу на обід. Сьогодні знову було хотів набрати дровець, аж раптом побачив вершника. Всі в кольчугах, меч на боці, лук за плеча звисав.
О, ти, мабуть, злякався?
Так, я дуже злякався, я швиденько скочив на дерево, вкрився вітами і почав за ними спостерігати. Як я невдовзі переконався, це були розбійники. Їх було 40.
Розбійників? Їх було 40?
Так, їх було 40. Я такого страху натерпівся, що в мене аж в горлі пересохло. Я не знав, що робити. А вони під'їхали до гори, припнули коней, повісили їм мішки з ячменем на шию, а самі почали знімати величезні мішки з них і направилися до дверей. Я раніше ніколи тих не бачив дверей, вони були зарослі чагарником, травою.
До дверей?
Так, до дверей. Їхній головний розбійник раптово крикнув: «Сім-сім, відкрийся!» І двері відчинилися.
Сім-сім, відкрийся?
Так, сім-сім, відкрийся. Всі розбійники раптово зайшли і невдовзі вийшли. Я ж сидів на дереві ні живий, ні мертвий. Не поняв, скільки я там сидів, а коли стомився, пішов до печери.
Ти пішов до печери?
Так, пішов до печери. Підійшовши до дверей, я сказав: «Сім-сім, відкрийся!» І двері відкрилися. Я зайшов у печеру, а двері закрилися. О, що я там побачив? Печера світла, стіни з мармуру, багато наїдків, напитків, чого тільки там не було. Пішовши в другу залу, вона ще більша за першу, там чого тільки там не було. Плитки золота, срібла, діаманти, перли. Походивши по залах, я думав, що це сон. Але чого тільки я там не бачив, чого тільки там не було. Я, мило, довго думав, що мені робити. Але я вирішив взяти ось цю малесеньку частинку добра.
Малесеньку частинку? Ти вважаєш, що це малесенька частинка?
Що там лишилася дуже малесенька частинка, адже ми такі бідні. А от тепер я підійшов до дверей і сказав: «Сім-сім, відкрийся». Двері відчинилися, я вийшов. От тепер ми заживемо, як справжні багачі.
Потрібно порахувати, скільки ж у нас тепер золота.
О, тобі й за 3 дні цього багатства не перерахувати.
Тоді я піду до Касима за міркою.
І пішла дружина Алі-Баби за міркою до його. Таємниця перестає бути таємницею, якщо про неї знає більше двох чоловік. Скоро 40 розбійників помітили, що їхнє золото десь зникає. Однак вже ніч позаду, сонце зійшло, і тобі, як цареві, треба братись до своїх земних справ.
Але я не хочу. Я хочу почути, що ж було далі.
О, як це цікаво!
Якщо у царя буде бажання, то ввечері ми продовжимо нашу розмову.
Важко було цареві пережити білий день, а ввечері почалася нова історія. Так продовжувалось дуже довго. 1001 ніч. За 1001 ніч Шахерезада розказала цареві Шагріяру безліч цікавих історій, а він з величезним захопленням їх слухав і забув про свою жорстокість. Шахерезада стала з ним правити довго й довго. Вона врятувала його. Вона врятувала від жорстокості царя всіх дівчат. А цар Шагріяр одружився із Шахерезадою, і жили вони довго у розкоші багато років.
Розповіли вам, дорогі наші гості, про створення народних арабських казок, які ось уже протягом півтисячі років виходять під назвою «Тисячі і однієї ночі». А сьогоднішня ніч, ніч Шахерезади, нехай запам'ятається вам і нам надовго. Я знайомлю із тими, хто відтворив чудові образи казкових героїв. Цар Шахріяр Тарас Федун, його брат Шахземан Віталій Присяжнюк, Шахерезада Оля Ющук, Дунязада, її сестра, Катя Бояновська, Візир, їх батько, Юра Смош, слуги царя, Андрій Потичний, Міша Марчук, Славік Рачук, Валера Соболєвський, Синбад Носій і Синбад Мореплавець, Вітя Тимощук і Діма Петрук, служник Коля Павленко, Міша Ніколайчук, Сергій Бочовський, Алі-Баба і його дружина, Алла Степчук і Коля Бобза, палачі Олег Шапарук і Олег Голуб'юк, Зухра, Іра Мамчур, танцівниці Олеся Шапарук, Світа Лучин, Олеся Шевчук, Олена Палій, Алла Крамар і Юля Штурман. І я, ведуча Руїк Людмила.